Доброго ранку, мої любі! В мене для вас сьогодні цікаве запитання. Як ви вважаєте, коли вперше ви почули музику? Я дам вам відповідь на це запитання. Вперше, коли ви ще були у мами в животику, вона гладила животик і співала вам колискові пісні. Потім, коли ви народились, вона співала біля вашого ліжка колискові пісні. Ось я вам пропоную послухати чудову колискову.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком, чи бублечком, чи метком, чи солодким молочком.
Колисочка рип-рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка й устала, колисочка перестала, а дитиночка й устала.
Сподіваюсь, вам дуже сподобалась колискова. Недарма ми сьогодні згадали людину, котра вам її співала. Так, це ваша улюблена матуся. А згадали ми про матусю, тому що у травні в Україні відсвяткують День матері. Тому пропоную вас, діти, для самої дорогої людини у вашому житті, матусі, зробити подарунок. А для цього нам потрібен лише папір, кольорові олівці та ваша фантазія. Подумайте, діти, про що мріє ваша матуся. Намалюйте цю мрію та подаруйте їй, вона буде дуже щаслива. До побачення!